Пані та панове, бажаю здоров'я, вітаю всіх моїх глядачів, теперішніх та майбутніх на каналі Х Погляд. З вами Ірина. Всім вам миру, всім нам миру, неба над головою чистого і світлого, разом до перемоги. Сьогодні ми трішки поговоримо з вами на таку серйозну тему. Я думаю, що вона в наш час дуже є актуальною. Це як пристосуватися до важкохворої людини. Звісно, це важка тема, можливо, навіть дуже важка, але трішки про неї поговоримо. Кому буде цікаво, дивіться мене до кінця. Досвід я в цьому маю, хочу наголосити на цьому. Саме тому я вам розповім саме пристосуватися. Чому таке слово? Тому що по-іншому ніяк. Якщо людина важко хвора, то у вас всього-навсього є три вибори. Три вибори і один вихід з положення. Перший вибір – це просто умити руки. Другий вибір – це якщо ви маєте кошти, гроші, то найняти людину, яка буде робити це за вас. І третій вибір – це робити такі речі, як догляд за важкохворою людиною, невиліковно хворою людиною. Робити це самому. Ну, люди вибирають, бувають такі випадки, що вибирають третє. І саме за третій випадок ми з вами трішечки поговоримо сьогодні. Як щодо пристосування? Перше, що ви повинні запам'ятати і вести себе надалі в такому ключі, то це наплювати в прямому і переносному сенсі на думку оточуючих. Оточуючі люди, люди, що оточують нас, вони мають суб'єктивну думку. Кожна людина має право говорити те, що вона думає. І чи сприймати вам цю думку, чи ні, то буде набагато простіше, якщо ви її візьмете і помножите на нуль. Тобто у вас є своє життя, ви вибрали цей шлях, який ви вибрали, і думка щодо вашої людини, це може бути дитина, це може бути поранений воїн або невиліковно хвора мама чи чоловік, то інші випадки, то, звісно, вам ніхто в цьому не допоможе. Можливо, осудити так, допомогти, ну, дуже і дуже рідко, якщо ви отримаєте якусь хоч мінімальну допомогу. Тому правило номер один буде вас слідувати все життя. І, ну, все життя те, яке ви обрали. І слідувати йому потрібно беззаперечно. Ще є моменти. Головне не втратити себе, тому що життя наше триває, і ми сприймаємо людину, з якою залишаємося, такою, яка вона є. Любимо її такою, яка вона є.
І живемо з нею такою, яка вона є. І в цьому випадку головне не втратити себе, тобто ходити на роботу, якщо є така можливість, коли треба відвідати якісь заклади, треба їх відвідати. Якщо це буде магазин, то потрібно розвертатися і йти в магазин, наготувати все хворій людині, там, все, що їй потрібно буде на кілька годин, розповісти, куди ви йдете, і спокійно йдете по своїх справах. Якщо це буде якийсь день народження, теж ви жива людина, маєте повне право, тобто розчинятись в іншій людині немає сенсу, тому що зазвичай хвороба триває дуже довго, і саме за цього потрібно слідувати таким правилам, як не загубити себе. І знову таки, якщо комусь щось не подобається, дивимося пункт номер 1. Ще ми хочемо, я вам сказати, за пристосування, це зрозуміти, що хворі люди часто використовують своє положення. Дуже часто. Тобто вони теж люди, вони вміють маніпулювати. І якщо знаходять якісь слабинки, якісь слабкі місця у вас, вони давлять туди. Знати треба про те, що це нормально, що хворі люди – це зазвичай дуже маніпулятори, вони використовують свою хворобу в своїх цілях і є вампірами, оскільки її енергії, людської енергії хворої людини зазвичай не вистачає. Досвід, я наголошу, маю в цьому. Можете залишати будь-які коментарі з цього приводу, з мого відео. Я з задоволенням почитаю, послухаю, можливо, ми трішки подискутуємо, можливо, ні. <laughs> Так що якось так. Ви повинні розуміти, що якщо людина може щось робити сама, то нехай робить це сама. Оскільки знову дивимось правило номер 1 і слідуємо тільки йому. Значить, якщо є можливість така, щоб людина, якщо вона доросла, це не дитина, їздила в лікарню і перебувала там одна, не потрібно бігти, падати з ніг і бігти, щоб перебувати поряд. Оскільки людина, котра це не мною помічено, це помічено вченими, людьми-психологами, які вчились на це. І саме вони кажуть, що людина, яка знаходиться у лікарні одна, вона вимушена вставати, йти до ліжка, там, з ліжка підніматися, йти в туалет, йти їсти, йти на уколи, її ніхто не поведе, і вона одужає швидше. Тобто, якщо є така можливість, що людина може бути в лікарні сама, то нехай перебуває у лікарні сама. У вас є ще якесь своє життя, хоч мінімальне. Хочу ще нагадати, що всі хвороби діляться на категорії. Є хвороби, які відновлюється людина, тобто її потрібно підбадьорити. В такому випадку, якщо ви знаєте, що буде результат цього, і завжди «Don sprio espero», що звучить латиною, доки живу, надіюсь, можливо, я трішки не так проговорила літери, але суть цього така, що доки ми живемо, надіємось, то, звісно, якщо людина піддається лікуванню, то необхідно для цього, ну, прикладати всі зусилля, які ви можете, там, масажі, якщо ви можете їх робити, там, уколи і так далі. Якщо людина, ну, невиліковно хвора, то, звісно, вам треба сприйняти цю ситуацію, любити свою, ну, якщо це половинка, дитина, мама, неважливо, свого пацієнта, можна так сказати, що це постійний ваш пацієнт, таким, який він є, я вже про це говорила. І, звісно, сприймати і, ну, якщо може людина, нехай лікується, якщо це невиліковно хвора хвороба, і щоб продовжити її життя, потрібно лікування, то, звісно, хай лікується. З того, що ви будете плакати, заливатись слізьми, нічим не допоможеш, то, звісно, потрібно бути людиною зі сталевими нервами і робити вигляд, що нічого не сталося. І знову таки слідуємо пункту номер 1. Нас не цікавить нічия думка, крім своєї. Якось так. Це основні були правила пристосування людини до тяжкохворої людини. Можливо, у вас якийсь був досвід, напишіть мені в коментарях. З чим ви не згодні, теж можете описати, написати. Але втім, знову таки, якщо психічно хвора людина, то теж в залежності від того, які є в людини проблеми, якщо це дійсно важкі проблеми і неможливо перебування її вдома, що потрібен заклад, то, звісно, можливо, їй буде краще в закладі, а не з вами. Це теж треба сприймати і слідувати правилу номер 1. Тобто, якось так. Ніхто ніколи в житті не вирішує нічиї проблеми. Дуже мало людей, які дійсно раді за вас, по-справжньому дійсно раді за вас. Це теж треба пам'ятати, що ви у себе один чи одна, і що життя ваше теж триває, і це не чорновик, ви його не перепишете в будь-якому випадку, вам потрібно жити своє ще життя. Але якщо ви вибрали третій варіант, то, звісно, потрібно просто, якщо ви залишаєтесь до кінця свого чи свого пацієнта, так званого, то потрібно просто слідувати цим правилам, цим пристосуванням. Інакше просто ви вигорите, і ваше серце не витримає, вас не стане. І з ким залишиться та важкохвора людина, якщо вона залишиться сама? Нікому вона не потрібна. Люди поговорять і люди забудуть. Людину відправлять у заклад. Це кращий випадок, якщо відправлять у заклад, якщо будуть гроші, а може закінчитися ще більш плачевніше. Саме тому я думаю, що якщо ви прослухаєте мої рекомендації, то, можливо, зробите якісь висновки, оскільки коли люди довго хворіють, я не говорю зараз за ОРВІ, за якийсь грип, я говорю навіть не за корону, а за важкі захворювання, які тривають не один рік, то потрібно якось виконувати ці мої <laughs> поради, оскільки ви просто, якщо будете жити життям свого так званого пацієнта, своєї коханої людини, дитини або незалежно від чого, то, звісно, вас просто-напросто не стане. А що тоді далі? А що тоді далі, якщо вас не стане? Якось так. З вами була Ірина. До нових зустрічей. Побачимось ще раз і, можливо, ще не один раз. Підписуйтесь на мій канал, хто не підписався. Всім нам всього найкращого. Не ігноруємо повітряну тривогу. Цьом-цьом, побачимось.